Ну, фул. Не тільки якщо вони будуть порушувати, я сразу цей, откачу їх і все.
І тобі сразу. А треба було записати за 2 хвилини до порушення.
Ні, так у мене 12, у мене 12 стоїть откат.
А, этот.
Да, от Nvidia.
Я понимаю, 15 стоїть хвилин.
У мене 15 не вивезе.
У меня 20.
Мені хоч по 12 сохранять.
Продам харди по 10 терабайт. ВГшників ще служби як ВЛК ще не вели.
Нам не треба ВЛК, ти сразу стаєш військовослужбовцем.
Алло? Я зайнятий.
Я десь мем читав. Не один бог стільки не зцілив людей, як ВЛК.
Єбать, блядь, єбать, вчора типа відкинув. 6-7, 6-31, 6-9, 1-14, нахуй. І ще одному 6-7.
То ти якось так відкинув?
Та це два типа вчора якраз в гетто хуярились безкраймого гасята.
Краще прийми або заблокуй, бо якщо ящик в руки візьмеш, позвонить, ящик пропаде.
Як це? Як заблокувати цього персонажа?
Виключте свою Nokia.
Як виключити?
Нажми М, допомога.
То 33 Nokia, вона не виключається і ніколи не розряджається.
команда сервера.
<laughs> Чекай, як його виключити?
Головне, щоб мене сьогодні не крашнуло, бо в мене вже сьогодні два рази вилітала гра.
Ну, как будто бы Бог любит троицу.
Да. То буде прикольно, якщо я полечу і мене цей.
А, прочитай думки.
Все, дякую. Да, дякую.
А що це з цих телефонів понеслось?
Что происходит? Началось.
Алло.
Ой, помилився.
Все, забагались, тепер друг друга не чують.
Опа, кораблик.
Ото які красиві.
Є має ящик,
Диви, яка халявна робоча сила.
І має ящик, який тягнув більше, ніж я.
Зайдіть у стейт, будь ласка, фі.
Бігудок, ай-яй.
Давайте швидше, ребятки, ну що вам скучно, блін, носиться. Давайте, давайте.
Вже
Відкат, відкат, місклік.
Что тут за голый тип бегает?
Да ё-моё, оно сядет или нет? Как персонаж тупой.
Де там Мактович?
А ззаді у нас машина ще залишилась наша, ні?
Хороше запитання.
Бля, у нас 9 літрів є когось цей бензин?
Є. Є, ну, доїдеш.
У меня 200 литров в канистрах.
Ти щось питав, Прайм?
А? А, ні, то я ДС.
А.
200 литров есть в канистрах.
Понял.
Ти з такою каністрою можеш стояти біля заправки, барижити бензинчиком.
Угу. 2 по 100.
Ти чисто можна в гетто закуповуватися, перепродавати на заправці.
Але головне в формі.
Формі?
Так.
Щоб клієнтів було більше.
Та-та-та, щоб зразу злетілися.
Єбать. Челік вибіг на дорогу, вже більш не біжить.
Він свого ще спеціального, блядь, приток.
Треба по сторонам дивитись, правильно?
Мясной рулет.
Давай трохи швидше, Мактавича, то щоб не тормозить.
Да, я постійно W жму, типу, я не тормозю. І що просто побочні мдуса, понятно. Вдруг що.
Опачки. Амонку, походу.
Що ти, Маус, робив розклад на Таро? Буде перекриття чи ні?
А, та кажу, куди? Я ж цей. Баранку держу. Хотя, а подожди, я ж зависнуть можу в воздухе, да? Щас тоді
Та ні, я пошутив, не гони дуру.
Я ж просто не помню, як Юсаф літає іменно тут. Я буду своїм стилем літати.
Делай, делай.
Тим більше ти ж знаєш, Ігор, що в мене немає ліцензії на вертики.
В смысле,
Ну, я її не робив.
Так ти не сядеш за кермо.
Літаєш, ти ж не сядеш.
Єбать ти голова, нахуй.
Ты не сядешь на этот вертик.
Ні, внутрішня
Та ні, забийте, забийте, це внутрішня НГ ліцензія. Там.
Я ж не робив. Роберт знає. Мені не цікаво на вертиках.
Так а нахуй цей ублюдок стріляє? Ви зафрапсили ту хуйню? Ти що на тарзі, челік.
Я Я сейчас ППшки нахуй колеса проебашу.
Я сейчас достану этот, бронебойку.
Та в нього там і саундпад типу грає.
Громадян штату. Звертається ФБР. Пересувається колона техніки. Негайно уступ до уваги громадян штату. Звертається ФБР. Пересувається колона техніки. Негайно уступіть дорогу.
Так чуєш,
Провокація буде вважатись як акт агресії. Тому ми негайно застосуємо зброю.
Лучше би 16 бомбу кинути.
Пересувається колона техніки. Негайно уступіть дорогу.
Да.
Ну теж, ото як ми, помниш, летіли на авіаносець. Я случайно тебе взорвав.
Тому ми негайно застосуємо зброю.
Була ГЗХшка, де ми з Васюкою пітику бомбили.
Звертається ФБР.
Тими бомбами.
Транспорт попереду. Знизьте швидкість та зупиніться. Негайно. В інакшому випадку ми застосуємо зброю.
Що там на мотовозі сидить реальний дальнобойщик, блядь, з трьох полос.
ФБР.
Я таки бачу.
А почему фибы не в этом, не в стейте?
Привычка дальнобойщиков.
Да, на жаль. ЄТС 500 годин.
Фіби, а у Фіби це і своя жизнь.
А, я понял.
Да, нічого нового.
Вони
До уваги громадян штату.
Хоч їх 10,
Звертається ФБР.
Що ви робите? Що ви робите?
Пересувається колона техніки.
Туда просто дальнобойщика на колесо.
Провокація буде вважатись як акт агресії. Тому ми негайно застосуємо зброю.
Типу фіби це своя окрема фракція відбита від всіх.
Да.
Та там треба давно придумати, щоб коли ти хуяри шуба не давали таке.
Штату. Звертається ФБР. Пересувається колона Негайно уступіть дорогу.
Боюсь, вони б бідні в перший же день були б.
Ну що там, перекриття є?
О, фіб
Тому ми негайно
А, ти лети вже, Маус, якщо що, ти ж летиш?
зайшов.
Звертається ФБР.
О,
Вийшов, вийшов.
Транспорт попереду. Знизьте швидкість та зупиніться.
Зайшов, тільки всі сказали, зайшов, Спалили, поняв.
Негайно. В інакшому випадку ми застосуємо зброю.
А він поняв, що його з його сосо його зараз захуйсосять тут.
До уваги громадян штату. Звертається ФБР. Пересувається колона техніки.
Ну що, кнопка залипла, чи що?
Негайно уступіть дорогу. Провокація буде вважатись як акт агресії.
А что, мне нравится, ебать, этот угарный голос, типа, как он говорит с машины.
Тому ми негайно застосуємо зброю. До уваги громадян штату.
Не, ну чо, антуражненько.
Звертається ФБР. Пересувається колона техніки. Негайно уступіть дорогу.
А вона мала би перша їхати, тоді щоб було антуражненько.
Провокація буде вважатись як акт агресії.
Да, согласен.
Тому ми негайно застосуємо зброю.
А не остання.
А кому мы сейчас поставку везем, маты?
Вагосы.
НГ.
До уваги громадян штату.
А, ні, ну НГ, а від НГ.
Звертається ФБР.
Потім ПД.
Пересувається колона техніки.
Вигрузка.
Негайно уступіть дорогу. Провокація буде вважатись як акт агресії. Тому ми негайно застосуємо зброю.
Что там летучий мышь?
Та чисто все.
А ти друге перекриття фул перекриття пролетів, точніше?
Ну да. Ну друге це ж до моста отого.
Ну до дерев'яного моста.
До уваги громадян штату.
Я на обочину з'їхав без бензину.
Звертається ФБР.
Зараз заправлю.
Пересувається колона техніки.
Я так близько літаю, бо в мене типу буває не прогруз, то я прям перевіряю, чи є, чи нема.
Дивись мені.
Зараз я на третє полечу.
Дякую.
Я думал, уже убивать надо кого-то.
Да.
А Дімон вже все, перекриття робить, папухи, блядь, став заправити.
Я завжди дивлюся, він вже вулиці збираю, все.
Не, ну я не думаю, что Вагасы бы пропускали такую поставку.
Вважатись як акт агресії. Тому ми негайно
Может, рации не включили?
Все, фіби відстали. Остановились обоє.
А вони якось там компа вирішили заїбати.
Їм надоїло.
Вони побачили угонку, поняли, що нахуй ту поставку.
Ні, що добре, вони не ставили ці.
Побачили ПДшника з оружием на спині.
Вагуси не ставилися на поставку.
Знаєш. А? Откуда знаєш?
Та, без МГ інфи, будь ласка.
Нельзя так. Та чуєш, нема реально. Я от третє лечу.
Ну, всьо.
Типу, тут. Ну сейчас я його пролечу фул.
З кайфом.
Сейчас я його фул пролечу.
Таксист, конечно, без
Ой-ой-ой-ой, Майк.
А у нас инфух вылетел.
Нема, я вже до КПП ось сюди долетів, нема.
И сейчас мы такие выезжаем за поворот, а оказывается, у Мауса просто не прогруз.
Транспорт попереду. Знизьте
Ніхто не буде проти, якщо я цього фіба скину в обочину.
Негайно. В інакшому випадку ми застосуємо зброю.
З моста.
Останній день лідерка, то чому би ні.
Я думаю, ніхто не буде проти.
Да, ми даже поможемо.
Так їх тут і немає.
Скажеш потім не прогруз.
Да, щось, походу, всі сьогодні сплять.
Десь одну машину фібі вже проїбали.
Ні, та нема, ось я вас догнав уже обратно. Так не інтересно.
А всі хотіли вже Тулєва у біднього.
А на 16:00, напевно, буде перекриття. Вагоси не були б вагосами, якщо вони хоч одну поставку не прикрили б нашу.
Ну, получается, уже не вагосы.
Ні, та чого, вони ж в будь-який момент, може, вони ж не перекривали сьогодні.
Ну да, то вони хоч час можуть перекрити, як ми будемо до ПД вести. Це ж не проблема.
Да.
Ой, я на
Да, але звідки вони дізнаються?
Ну, там РП шляхом треба дізнатися.
А може, хтось там умний появився.
Колона техніки.
Чув?
Негайно уступіть дорогу.
А я
Провокація буде вважатись як акт агресії.
Ну, тоді не лети.
Тому ми негайно застосуємо зброю.
Летіть через Річман надо, наче ні.
Просто мітку постав, стоячи на КП1 на ПДшку і все. Це маршрут.
А.
Так что, реально нету перекрытия? Пиздец.
А Ваня вже обготовився.
Блядь, ми вже проїхали з червону зону, ти питаєш, чи немає перекриття, ти гониш чи що?
Не, я имею в виду образно, блядь, что скучная поставка, сука, вышла.
Зброю не залутав.
Да, бля.
Та є таке, є.
Ваня зброї поменше.
Так, про що ви?
Да не, я ж лутаю зброю, но я ж раздаю у кого-нибудь.
Уваги громадян штату. Звертається ФБР.
Я ж не для себя, я для себя крафчу.
Пересувається колона техніки.
А, типу,
Негайно уступіть дорогу.
Пакетик заховав.
Провокація буде вважатись як акт агресії.
Да, блядь, на маркетплейс, в Дискорде, сука, на барахолке.
Тому ми негайно застосуємо зброю.
Причому на сервері Кванта.
О чому?
А еще поставка какая-то будет или это?
Да.
Ну зараз на ПД і в 16:00 опять на ПД.
Ага, окей, хорошо. Санти, поехали-то.
Тихо, тихо.
Та куди їхати?
Віллі.